Всім привіт, друзі! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде огляд Mazda CX-5. Це у нас модель 2024 року. Перевіримо, які ж у нас зміни з попередньою версією, що нового, що змінилося. Звісно, подивимось ціни та проїдемося на цій автівці. Ну і, звісно, я попрошу вас підписатись на канал, підтримати відео вподобайкою і поїхали! Це у нас Mazda CX-5 в комплектації топ білого такого перламутрового кольору. А виробник надає 9 кольорів на вибір без доплати. Ну і почнемо ми наш огляд з дизайну. Взагалі, дизайн Mazda не змінювався з 2017 року. Бували зміни в таких маленьких елементах, як і, в принципі, в цій автівці у нас більше йде зміна передньої частини та решітки радіатора. Здається, зміна мінімальна, але вона значно змінює сприйняття машини. Раніше тут були горизонтальні такі лінії, зараз такі вертикальні, як рубчики. І мені дуже подобається такий зовнішній вигляд. Розміри нашої Mazda CX-5 залишилися незмінні. Довжина машини 4575 метра, ширина 1845, а висота 1068. А колісна база 2,7 метри. Подивилися взовні, пропоную залізти під капот. Боже, коли ти дівчинка. Фух, справилась. В Україні пропонуються бензинові атмосферні чотирьохциліндрові двигуни Skyactiv G об'ємом 2 або 2,5 літра. Тут у нас комплектація топ та двигун 2,5 літри, який має 194 кінські сили і обіцяють розгін за 9 секунд. Це ми з вами обов'язково перевіримо. Знаєте, мені здається, що тут дуже багато залишилося вільного місця під капотом. І я чула такі відгуки, що людям не дуже подобається ця така велика випукла морда. Насправді тут можна було б зробити її трошки менше, але вже зробили, як зробили.
Покажу вам ще трошки ближче, як ви бачите, можна було б зробити компактніше, але мені, в принципі, і така велика мордочка подобається, вона дає таку харизму машині.
Так, під капот заглянули, підемо ще подивимося багажник. Багажник у нас відкривається з кнопочки.
Та має 438 літрів об'єму. Місця, як ви бачите, забагато. Моя фішечка. Залажу у багажник. Обережно. Ой. Ну, я вам скажу, що реально багато місця. Тут у нас є і прикурювач, і всі такі штучки, вентиляція. В принципі, досить комфортно. Є тут оці крючочки, все є, поміститься багато. Тож для подорожей також буде дуже комфортно. Що у нас тут? Опа. Так, у нас тут є це докатка. Докатка поміщається, колесо, мабуть, не поміститься, а докаточка поміщається. Можна, як завжди, відкинути задній ряд і буде ще більше місця. Якщо будете переїжджати, <laughs> то автомобіль просто перевезе всю вашу квартиру. Так, ну подивимося вже водійське місце і, в принципі, салон. Багажничок у нас закривається також з кнопочки. Відкрився, закрився, ніяких оцих піднімань. Кнопочка, кнопочка, готово. Ходімо далі. Переходимо до салону водійського місця. Його тут я вже під себе налаштувала, як мені комфортно. Тут у нас все налаштовувати все можна електрично. А кнопочками нажали, є пам'ять сидінь, відрегулювали, сіли і їдете, кайфуєте. Ідіть сюди, покажу ще ближче. Тепер подивимося салон, які у нас тут зміни, що нового, що змінилося, що залишилося таким самим. І трошечки буде мого відгуку. Заводимось. І одразу хочу вам Заводимо і одразу глушимо, бо коли телефон підключається до Apple CarPlay, а на відео не записується звук. У мене вже була така проблема зі зйомкою огляду на Nissan Juke. Там теж я записувала відео, завела машинку і звук перестав записуватись. Тож це такий маленький мінус. Але це мінус не конкретно цієї машини, це мінус, в принципі, Apple CarPlay. Тому виключаємо поки зажигання і розкажу ще про мінуси, які я для себе відмітила. Для мене є один
Навіть не один, але спочатку про цей мінус розповім. Це розположення оцих підстаканників. Для мене прям воно дуже-дуже незручне, бо коли ти їдеш і хочеш собі комфортно там попити чайок чи каву, ось так от доставати ці чашечку з цього підстаканника незручно. Хотілося б, щоб розположення їх було десь ось тут, а оці кнопочки можна було б і сюди перемістити. Йдемо далі. Тут у нас нарешті з'явилася мультимедійна система, така сама, як в CX-90, в CX-60, CX-30 24-го року, і тепер вже і в CX-5 також 24-го року. У нас тут 10-дюймовий, 10-25 дюймів екранчик. Сподіваюсь, його видно. Екранчик, але він не сенсорний. Це для мене також трошечки незручно. Я думаю, можливо, це з часом звикається керування оцими кнопочками, але я настільки звикла їздити і сенсорно ось так от там кнопочку якусь нажала, не відволікатися, мені так дійсно зручніше, хоча Mazda заявляє, що це керування кнопками більш безпечне. На своєму досвіді, от я тиждень там їжджу на автівці, я не звикла ще до цих кнопок за цей тиждень, і я дуже відволікаюся, коли їду, мені треба щось переключити, я прям, ну, погляд опускаю, я думаю, ні, це не небезпечно, взагалі краще зупинитися, поклацати, настроїти, що треба, і їхати. А коли їжджу на автівках з сенсорним екраном, навіть погляд не відвожу, я там знаю, де що, і пальчиками переключаю, мені також це зручно. Водії, у яких кнопочками переключається все, чи сенсорний екран, напишіть, як вам зручніше, щоб це був сенсорний екран, чи зручно ось таке керування, крутілочки, кнопочки. Їх тут, до речі, небагато, можна звикнути керувати, але я не звикла. Можливо, з часом якось я б звикла, але за тиждень трошки важкувато було. В принципі, з таких мінусів це все, що я для себе відмітила. Тобто це не критично, для когось, мабуть, це і не мінуси, але це єдине, що <laughs> з поганого я відмітила. Зараз ще вам покажу більше керма, вигляду зі своєї сторони, і поїдемо тест-драйвити. Так, будемо заводити. У нас кнопочкою заводиться автомобіль, ось так гарно екранчик. А тут у нас, до речі, на екрані одразу камера вмикається. Камера тут у нас 360, передня, задня. Весь обзор є, все видно, дуже зручно паркуватися, дуже класно видно, чи влізе машинка, чи не влізе. Ну, в общем, мені це подобається. Далі у нас по керму. Тут, в принципі, все дуже просто. Круїз-контроль, ці всі швидкості, зброси. Тут ми перемикаємо музичку, відповідаємо на дзвінки.
Звуком керуємо. В принципі, ну, все як завжди, все комфортно, доступно, небагато кнопочок, але і немало. Все, що потрібно, є. Далі у нас тут наш клімат-контроль. Він такий малесенький, компактний, але теж все є. До речі, сьогодні у нас таке сонечко, що вже хочеться вімкнути кондиціонер, трошечки охолодитись, бо трошки жарко. Так, пускай подує, все працює. Тут у нас і підігрів керма є, і підігрів сидінь, і вентиляція сидінь, також все є, все регулюється. Тут у нас шестиступенева автоматична коробка перемикання передач. Вона така досить об'ємна. Ось, до речі, ці кнопочки, якими тут можна буде керувати, перемикати. Тут так от бистренько зісніму. Тут ми керуємо, бачите, оці всі боже, навігація, всі моменти тут є. Так, тут у нас також є бездротова зарядка. Вона не автоматична, її треба вмикати цією кнопочкою. Я звикла, що зарядка зазвичай автоматична, так поклав телефончик, вона заряджається. Тут теж треба не забувати натискати кнопочку, щоб вона вмикалась і телефон заряджався. Далі, ще хочу відмітити, тут у нас аудіосистема, боже, який же тут класний звук, просто нереально класний звук. Єдине, що його треба налаштовувати. Якщо його класно, якісно налаштувати, то в дорозі буде дуже класно грати музика, з комфортом будете їхати, слухати улюблені треки. Тут також у нас є кнопочка перемикання режимів. У нас тут є спорт, нормал та оффроад. До речі, з приводу режиму оффроад, я б, мабуть, не поїхала по бездоріжжю на цій автівці, бо тут такий досить невеликий кліренс, десь 180 міліметрів, і мені здається, що по бездоріжжю дуже би постраждав бампер. Тому по таким нормальним дорогам треба їздити, <laughs> хоча де у нас нормальні дороги. Так, зараз ми її протестимо по нашим дорогам і поділюсь з вами своєю думкою.
Ще покажу вам задній ряд. Як ви бачите, тут у нас так само достатньо місця, влізе спокійно дитяче крісло, так само і дорослим буде комфортно. А тут у нас є обдув, він регулюється з водійського місця і сюди йде також повітря. Холодне, тепле, як вже відрегулює водій. В принципі, місця достатньо, салон гарний, ззаду їхати також буде дуже комфортно.
Так, ну що, їдемо тест-драйвити тепер на дорозі нашу машинку. Проїдемося зараз в різних режимах. Так, друзі, не забуваємо пристібатися за кермом. Це ваша безпека. Поїхали.
Зараз ми їдемо на режимі Normal. В принципі, на режимі Normal у нас такий плавний розгін, оберти тримаються десь 2-3 тисячі. Коробка переключає передачу досить плавно. Тут у нас шестиступенчата коробка передач. Ось ми вже розігналися до 90 км на годину, соточка. В принципі, ось не більше 3000 оборотів тримається. Досить плавно їде. До речі, тут у нас є функція утримування автомобіля в смузі. Якщо десь щось там ви не проконтролювали, машина вас поверне в смугу. Тобто все для вашої безпеки, для вашого комфорту. Так, друзі, пробуємо в режимі нормал розігнатися до сотні, за скільки ж у нас вийде. І так, зараз ми тестуємо режим спорт. Тільки послухайте, як ричить двигун. А якщо тримати ногу на газу, то тримається 4-5 тисяч обертів. А тільки прибираю з газу десь 3. І на спорті менше 3 обертів не буває, 3000. Так, розганяється вона досить швидко, йде так потужно. В керуванні, в принципі, дуже комфортно, відкликається руль, колеса без затримочок, всі повороти. В принципі, для міста машина досить класна. Ще один момент по витраті пального. Якщо їхати на спорті, то витрата пального, звісно, буде досить така велика, десь 12 літрів. Якщо на нормалі, ось я каталась по місту, приблизно 10 літрів по місту виходить. Якщо ми виїжджаємо вже на трасу, то на трасі у нас такий більш приємний розхід, витрата пального десь 6-7, 9 спускається. Але це треба так акуратненько їхати. До речі, тут у нас всі системи допомоги водію. От ви зараз почули, як вона пікнула, це я перелаштовувалася, там була машина. Машинка попереджає, що в сліпій зоні є автомобіль і треба бути уважним, слідкувати за цим. Тобто все створено для водія, для комфорту. Як оці функції тримати в смузі машинку, сліпі зони показувати, круїз-контроль. В принципі, це комплектація топ, тут є все. А тепер спробуємо в режимі спорт швидесенько розігнатись. Поїхали! На екрані у нас видна швидкість.
А зараз з вами перевіримо, як машина проїжджає по лежачим поліцейським. Так, досить м'якенько. Пройшли, все добре.
Ну, а зараз ми з вами перевіримо ще на більш таких жорстких лежачих поліцейських, як вона буде триматись. Бо такий передній рівень в неї ще тримається досить добре, а зад буває підскакує. Хочу вам це зараз показати. Від'їжджаємо, новенькі лежачі поліцейські. Це 7 км на годину. Бачите, як підскочили. Зараз ще разочок. <laughs> Навіть зараз до 5 скину. Так, зовсім медленно. Опа, ну теж так жорсткувато, але це такі поліцейські. Бачите, на таких легких поліцейських лежачих вона проходила м'якіше, на жорстких трошки вже зад підкидає.
Коли ми зупиняємося, машинка у нас автоматично глушить двигун. Обрали ножку з педалі тормоза, поїхали. Їдемо, машина одразу заводиться. Мені, в принципі, ця система не дуже подобається, але якщо їхати в режимі заторів, то буде економія пального.
Закінчився мій тест-драйв Mazda CX-5. Приїхала віддавати автівку і хочу ще записати маленький відгук після тест-драйву. А в принципі, машина мені дуже сподобалась, машина дуже класна, особливо вона дуже класна для подорожей. Тут дуже багато місця, як для водія, пасажирське сидіння ззаду, дуже багато місця, величезний багажник, машинка дуже класно тримається на трасі, шикарно тримається на трасі, тож для таких дальніх подорожей між містами дуже буде комфортно. А ось по місту я брала б, мабуть, щось поменше, щось маневрене, бо тут така машина велика, як ви вже побачили, об'ємний двигун, величезний двигун, і вона така менш маневрена. Тож для траси шикарно, для міста хотілося б більше маневреності. Ну і по місту такий розхід, витрата пального, от зараз у мене 11 літрів по місту, хотілося б трошечки менше. Ще я протестую CX-30, мені здається, вона по місту буде шикарна. Тож, висновок такий, якщо ви шукаєте машину для подорожей між містами, для дальніх поїздок по трасі, просто ідеальний варіант. Якщо для міста, то треба ще пошукати. <laughs>
Дуже цікаво буде почути вашу думку в коментарях. Чекаю вас там. Ну що, тепер поговоримо про ціни. Стартує цінник Mazda CX-5 з мінімальною комплектацією від 30 тисяч доларів. Приблизно кажу ціну в доларах. Але це у нас комплектація топ, і така автівка коштує приблизно 41 тисячу доларів. В принципі, цінник Mazda зберігся, якщо брати ціну в доларах, а навіть в тих найменших комплектаціях трошечки менше став. Дуже цікаво дізнатись вашу думку в коментарях, як вам цей кросовер, як вам ціна, як вам огляд цієї машинки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купували б собі її, як вам ця модель. В принципі, дуже хочу почитати ваші коментарі, ваші відгуки та дізнатись вашу думку. Буду рада підписці на канал та вподобайці. Всім па-па!